VBET Ukraine. Разом сильніші.
Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Разом з нами асистент головного тренера «Карпат» Ігор Єрмаков. І розпочнемо, власне, з емоцій цього поєдинку, з ваших вражень, якою сьогодні видалася гра.
Да, важкою видалась гра. Грали з одним із лідерів чемпіонату і, я вважаю, повністю перекрили їх козирі. Так, у них були певні моменти, які вони могли реалізувати, але я вважаю, ми повинні були забивати другий м'яч і закривати цю гру.
Будь ласка, запитання.
Доброго вечора. Дивіться, тренерський штаб, ну, на чолі з Владиславом Лупашком, точніше сам Владислав Лупашко, часто заявляє, що Карпати хочуть грати в домінуючий футбол на м'ячі. Але сьогодні було таке відчуття, що це було досягнення результату любою ціною. Ну, тим паче затяжка часу також була. Це помітив навіть арбітр, який дав голкіперу жовту картку прямо на старті другого тайму.
І в чому ваше питання?
І що ви скажете? Опишіть сьогоднішню гру в контексті цих слів Владислава Лупашка. Ну, тобто ви сьогодні явно не зіграли в домінуючий футбол.
Дивіться, Владислав Вікторович каже про домінацію, і треба розуміти весь контекст. Ми просто зараз можемо на годину, я скажу коротко, якщо хочете, я можу потім з вами стисло, ну, залишитися більш розгорнуто відповісти.
Буде цікаво.
<clears throat> Дивіться, футбол, як всі знають, складається там, да, з оборона, атака і перехідні фази. От ми хочемо, щоб наша команда, да, найбільше володіла м'ячем, але є ще суперник. Суперник може змушувати тебе грати по-іншому. Наприклад, у вас є дуже швидкісні гравці, які полюбляють простір, які полюбляють вибігати в контратаку. А тепер питання, а коли нема простору, нема куди бігти, чи може суперник щось інше зробити? Тому ми, виходячи з того, як складалась гра, зіграли так, щоб виключити козирі суперника і свої. У нас були моменти з переходів, ми могли забивати другий м'яч. Тому я рахую, якщо брати футбол тотально в цілому, наша команда вміє грати на м'ячі. Ми це продемонстрували з Шахтарем, ми це продемонстрували з Динамо, ми це продемонстрували з багатьма командами. Наша команда вміє в переходах грати не тільки з оборони в атаку, а й з атаки в оборону. І наша команда вміє захищатись. Тобто, якщо брати комплексну роботу, ви сьогодні побачили один із компонентів цього комплексу.
В продовження теми, ви самі кажете, що, ну, фактично погодьтеся, що ЛНЗ не дав вам зіграти в той футбол, який ви хочете бачити, в принципі, від своєї команди. І далі Віталій Юрійович, львівський тренер, наскільки було важко протистояти його команді нинішній, і чи це принциповим був матч для вас і для ваших гравців? Тому що я бачив, що в кінці там були стички, і стички це вже вдруге поспіль у вас.
На якусь частину питання.
Це запитання, чи ви досить
<laughs> Я просто да, я так ви висловились.
Давайте.
Я
Чи важко добре, чи наскільки принципово це було для вас і для гравців грати проти команди Віталія Юрійовича?
вичерпно розповіли про цей матч?
б не ставив команду Віталія Юрійовича, я би ставив команду, як вже я сказав, ми грали з одним із лідерів чемпіонату. І така ж принциповість була, як ви грали з Шахтарем. Я думаю, що ви, коли грали з Шахтарем, у вас теж було володіння не дуже. І я не думаю, що хтось Віталію Юрійовичу задавав питання з приводу результату і не зовсім володіння м'ячем. Тому я ж кажу, оцінюйте футбол комплекс. Може, ще є?
Будь ласка.
Може,
Продовжувач на годину.
Ігор Геннадійович, три тривоги сьогодні, одна з них в кінці, вже прям коли 1,5 хвилини лишалось.
Так, будь ласка. Ігор.
Ось ця остання...
Мікрофон, будь ласка.
Перепрошую. Три тривоги сьогодні, одна з них наприкінці матчу, коли залишалось 1,5 хвилини до свистка. Остання тривога, наскільки вона, напевно, була найважчою з точки зору і психологічної, і фізичної, коли вже мінімальна різниця, втома і 1,5 хвилини, і тривога.
В цьому, на це питання я можу відповісти тільки зі своєї точки зору, тому що я не знаю відчуттів хлопців, кожного з них. Тому можу про свої. Я казав, що це і було в Олександрії. Мені здавалось, що там тривога 20 хвилин тривала зараз, там, ну, там 3 по 20 умовно. А мені здавалося, що вона там годинами триває. Тому особисто для мене, так, це тяжко, коли ти починаєш о 15:30, а зараз вже 15, за 15:20 і так, це важко морально.
Вітаю.
Будь ласка.
Мені сподобалась ваша команда в націленості на перемогу і в тому, як в центрі поля компактна команда грала. Фактично не було розривів між оборонною лінією і центральним півзахистом. Але при всьому цьому, коли Карпати грають домашні ігри, то відчувається, що в фінальній стадії завершення не вистачає трохи то Краснопіру, то Невесу, десь Вітор не може на себе брати гру впевненіше. І тому навіть сьогодні було не так багато достатньо моментів, щоб завершати цю гру, другий забивати м'яч, наприклад. Тому в мене питання в такому плані, що сьогодні за вас грали тривоги, але в майбутньому навряд чи такий фокус з цими затягуваннями і тривогами може спрацювати. Як ви вважаєте, за що чого можна знайти ресурс команди для того, щоб покращити гру і виїзну, і в позиційній фазі в домашніх іграх?
Ви маєте на увазі покращити гру в атаці, чи гру при тривогах, чи я просто не можу.
Як ефективніше команда може забивати і в домашніх іграх, і на виїзді, коли потрібно отак от захищатись всією командою і бути дуже раціональними при контратаках?
Ну, дивіться, Давайте порівняємо, щоб простіше було, з командою ЛНЗ. Да? Скільки було, коли ЛНЗ вийшло в УПЛ, скільки змінилось футболістів там кожне трансферне вікно, можна порахувати. І можете порівняти з тим, що є у нас. І ми працюємо з тими футболістами, хто є. Ми кожен день працюємо і над завершенням, і над усіма компонентами гри. Але в грі виходять грати живі люди. І я не згоден, що потрібно створити 20 моментів, щоб забити другий м'яч. У нас сьогодні був чудовий момент, в якому, я рахую, зіграв дуже добре Олексій Паламарчук, врятував свою команду, бо Бруніньо забиває другий м'яч, і я думаю, що гра була закрита.
Ну, мій контекст питання такий, що окрім, наприклад, Бруніньо, який може на себе взяти гру і на техніці забити, і ще там може півзахисники, не було в цьому сезоні ще таких ігор, може хіба що там з Оболонню, коли команда впевнено забивала два м'ячі за рахунок того, що там 3-4 передачі, і це змістовно, значить, проводиться контратака або атака в пас. І цього не вистачало в грі проти Руху, і сьогодні також десь цього не вистачало.
Ну, я дозволю собі не погодитись з вами, тому що ми грали з «Динамо Київ» і забили два м'ячі, і грали по-різному. Ми грали і позиційно, ми і захищались, ми грали і в переходах, як казав я вже, комплексно. І там нам всього вистачало, і зон завершення, і реалізації, і створення моментів, і забиті м'ячі на останніх хвилинах тому свідоцтво. Тому я дозволю собі не погодитись з вашою думкою.
Ще може останнє питання. Киричок і Танда сьогодні вийшли в основі. Як ви оцінюєте їх гру?
Ну, зараз важко відповісти. Мені потрібно подивитись, щоб докладно і відповісти на це питання. Скажу про Киричка, тому що він дебютант. То, ну, для дебюту, як він був спокійний, в принципі, в усіх моментах, цьому треба віддати належне, тому що не всі молоді хлопці, дебютуючи в такий час, в якому знаходиться команда, з одним із лідерів чемпіонату, здатні настільки спокійно проводити, ну, більш ніж 90 хвилин, погодьтесь, з тривогами, з усіма моментами. Тому треба це, скажімо так, виокремити, але далі дивитись Миколі, бо це одна гра. А ви ж розумієте, що футболіст якісний, він стабільно йде від гри до гри.
Наскільки складно сьогодні було команді грати без Владислава Вікторовича на тренерському містку? І давайте, щоб я не...
Ні, я просто, вибачте. А, все?
Власне, перше питання, да.
А, <laughs> Добре. Дивіться, я вже сказав на флеші, можу тільки повторитись. У нас тренерський штаб працює комплексно, тобто лінійно. Тобто від того, що у нас випаде один з членів тренерського штабу, глобально щось там не зміниться і не буде ніякої паніки або ще чогось. Тому що у нас головний тренер на тренуванні і асистенти – це не так, як, наприклад, умовно, просто хронометристи, які слідкують за часом і за змінами. Ми всі знаходимося в процесі, ми всі знаємо принципи, ми всі керуємо на рівні головного тренера. Просто за головним тренером останнє слово, він наш лідер. Сьогодні ми грали без нашого лідера, і, ну, я думаю, ви розумієте, що ніхто з нас не мав права підвести свого лідера. Тому ми робили все, як зазвичай, але Сергію Дмитровичу трішки довелося постояти <laughs> біля бровки.
А Владислав Вікторович отримав червону в минулій грі з Рухом. Сьогодні теж тренер отримав червону. З чим пов'язана така агресивна поведінка, як на мене? Чому ці червоні є?
Ну, дивіться, якщо я вас трішки проінформую, можливо, ви не знали, він не отримав червону картку. Це була дискваліфікація рішенням КДК. Як там що відбувалося, я не знаю. Тому там червоної не було. Що сталося в епізоді з Богданом, я не можу відповісти. Я був на лаві, а це було в центрі поля. Я тільки побачив, що червона картка, тому мені важко прокоментувати цей момент.
Кожну гру, яку програєш, неприємно програвати. Потрібно робити аналіз, рухатись далі. Припустились помилки, це одна з складових футболу. Наш воротар припустився помилки. Нічого, потрібно рухатись далі, аналізувати гру. Сезон довгий. Тому нічого страшного не сталося.
Колеги, питання, будь ласка.
Доброго вечора. Сьогодні накал пристрастей був такий, що іноді навіть переходила межу. У підсумку все завершилось бійкою. Це був принциповий матч саме для вас, як уродженця Львівщини, і це дербі Рух Карпати. Ви тренували Рух, і чи не переросло це сюди, не перенеслося?
Абсолютно рядовий матч для мене. Не бачу нічого принципового. Просто я тільки що сказав на флеш-інтерв'ю, кожна команда має право на тактику, на стратегію по вибору на матч. І це правильно. Футбол, він ж різні команди. Є команди, які другим номером виграють ігри, є які домінують, виграють ігри. Не можна казати, що ми будемо грати тільки так чи так. Але то, що сьогодні після 25-ї хвилини Я вже трошки треную на рівні прем'єр-ліги. І я ні разу не зіштовхувався, щоб так затримали час. Скільки я працюю, ні разу з тим не зіштовхувався. Тому я не думаю, що це буде подобатись вболівальникам. Я сам львів'янин, я знаю, які у Львові вболівальники. У Львові, на мою думку, найкращі вболівальники в Україні. Я не хочу ображати ніяких вболівальників. Але я не думаю, що їм буде подобатись такий футбол. Якщо молодий воротар, 18 років, буде. Звичайно, що є арбітр повинен управляти тими моментами, але футбол треба грати достойно. Ще раз повторяю, є тактика і стратегія. Я не кажу, що це важлива річ в футболі, але це має бути достойні, повинні бути достойні речі. Тому що говорити можна багато, там, ми навчимо, як у футбол грати, який в Україні ще ніхто до того не грав, ще що, то все добре. Але ми сьогодні побачили, такий дійсно футбол в Україні ніхто не грав до сьогодні.
А чи здивували вас Карпати саме в ігровому плані?
А чим ми могли здивувати? Ми собі забили гол, ми помилилися. Більше я не бачив ні моментів, нічого. Ну, я думаю, що я об'єктивно зараз аналізую по моментах, по всьому.
Якщо проаналізувати нашу гру, виходить, що Проспера сьогодні майже повністю закрили, а центр поля ми програли. Пастух був малоефективним, а після виходу Нонікашвілі трохи краще ситуація стала. Але, в принципі, окрім Рябова, не було гравців, які могли б виграти підбір і завдати значить, серйозного удару або небезпечний момент створити. Скажіть, як в цьому плані можна покращити?
Я вважаю, ми сьогодні мали достатню кількість ударів по воротах і достатню кількість моментів в сьогоднішньому матчі. Що стосовно Проспера, я після кожного практичного матчу, та, в нього був хороший відрізок, але я б не робив з нього зірку сьогодні. Він такий футболіст, як і будь-який футболіст в нашій команді. Кожен футболіст виконує якісь свої певні функції, і в нього також будуть невдалі матчі. І це потрібно розуміти. Тому я би від нього дуже не чекав, що він в кожному матчі у нас забивав голи, феєри, це складно. Він молодий хлопець, футболіст 2003 року, йому ще є куди прогресувати, куди рости.
А по центру поля
Я вважаю, що ми центр поля сьогодні не програли.
не програли.
Не програли.
Ви сьогодні змінили схему 4-3-3, якщо я не помиляюсь, це пов'язано з тим, що ви готувалися саме під цього суперника, чи це пов'язано з втратою Романа Дідика?
Ні, ми готуємося до кожного суперника індивідуально, і Карпати не виключення, тому вирішили сьогодні зіграти схемою 4-3-3. Хоча в обороні ми початок матчу грали 5-3-2 при обороні. Тому ми в цьому чемпіонаті граємо різними схемами і готуємося до кожного суперника індивідуально, тому сьогодні вибрали саме цю схему.
А що з Романом, наскільки важка в нього травма і скільки займе його відновлення?
Ну, йому будуть робити операцію, його до весни він вже не буде грати.
Тільки дві заміни ви провели. Чи вважаєте, що можна було би ще когось випускати або якось освіжати?
Ну, ми провели ті заміни, які могли, на нашу думку, принести нам користь ігрі по ситуації, тій ситуації, яка виникла. Ті гравці, які залишилися на заміні, на нашу думку, не могли підсилити в цьому матчі, тим більше, на мою думку, не треба було цього робити. У нас була перевага, тільки треба було не вистачило забити гола.
Ще одне, я скажу так, затягували час не тільки Карпати, затягувала час ще й тривога. Наскільки вона зіграла ключову роль в цій грі?
Ну, вона ключову роль однозначно не зіграла. Звичайно, що падає інтенсивність, але ми живемо в такий час, що ми повинні приймати цю ситуацію, яка є, від того нікуди не дінеться. Дуже добре, що ми взагалі граємо в футбол. Тому про тривогу я б зараз не хотів говорити, що вони мішали чи допомагають. Звичайно, що ігри перериваються, але сьогодні ми живемо в таких умовах.
Ще питання?
Ще що ви скажете про гру Гузика і Пасіча? Вони трохи виглядали несвіжо. Це після кубку чи, може, взагалі втома?
Та чому не свіжо? Я вам не сказав, що вони не свіжо виглядали. Вони свої функції виконували в сьогоднішньому матчі.